Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, це нова розпаковка з Тему. На цей раз я замовила 4 зимових шуби. Я, якщо чесно, вже їх так трошечки подивилась і чесно вам хочу сказати, що по якості вони не дуже, але так як вони доволі популярні, я все рівно вам їх покажу обов'язково на собі. І також я вже починаю потрохи закупатись новорічним декором, тому тут також буде така невеличка новорічна розпаковка. Тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Давайте я одразу розпочну з шуб. У мене всього 4 шуби, тому я їх буду міксувати з іншим декором. Але першим ділом все рівно хочу вам показати ось таку шубу. Вона виглядала дуже вишукано на сайті. Я подумала, чому би ні. І, до речі, якщо ви раптом ще не дивилися, минулого року також знімала велике відео про шуби з Тему. І от там майже всі шуби, вони були просто ідеальні. Так от ця шубка, вона мені також чимось нагадує минулорічну шубу, яку я вам показувала, але це все рівно, якщо не та сама шуба, вони мають плюс-мінус схожий вайб, схожий фасон. До речі, це, знаєте, більш така шубка-дублянка, вона всередині взагалі не має зовнішньої підкладки, і вона доволі таки сильно линяє, бачите? Нормально так з неї летить. Так ця шубка виглядає в відкритому стані, просто я її вдягла на себе. І також, окрім поясу, тут ще йде дві таких закльопки. Бачите, ось так от вони виглядають. До речі, шубка я брала найменший розмір, але вона прям така оверсайз трошечки. Така завелика на мене все ж таки. І ось так ось ця шубка виглядає на мені, насправді досить таки непогано. Я ще пов'язала її поясом. І якраз таки з допомогою цього поясу, завдяки цьому поясу, формується гарний силует. Я взагалі, якщо чесно, відчуваю в цій шубці себе снігуркою. Також мені подобається, що в зоні рукавів та в зоні коміру тут йде подовжене хутро, і це також додає, знаєте, такої акцентності цій шубці. З негативного, те, що мені не подобається, це те, що тут немає підкладки, як мені здається, шубка вона взагалі не буде гріти. І також мінусом є те, що це хутро, воно доволі таки сильно линяє. Але якщо не брати до уваги те, що ця шуба вона взагалі нічого не буде гріти і з неї сипеться хутро, все ж таки шуба гарно виглядає, тим паче за свої кошти ідеально. На один сезон її вам цілком вистачить, як на мене. До речі, якщо що, вилітає саме ось це довге подовжене хутро. Інша частина хутра, яка така, знаєте, зменшена, ось така от вона, вона взагалі не линяє, з неї нічого не летить, все гарно виглядає, насправді дуже сильно подобається. Ось це от хутро, воно супер м'якеньке і приємне на дотик. Тобто вилітає, виривається хутро саме з цього подовженого хутра. А так, гарна шуба, дійсно відчуває себе в ній якоюсь снігуркою. Але якщо її купувати, то тільки на один сезон. Типу ви її наступного року вже, я думаю, що вдягти не зможете, тому що вона у вас банально зноситься, а нести її до хімчистки, щось виправляти, то я думаю, що вам хімчистка вийде дорожче, ніж ця шубка, і вже простіше буде на наступний сезон придбати собі нову шубку. Ну і пам'ятайте про те, що вона абсолютно нічого не гріє, в ній немає жодної підкладки, немає утеплювача, тому це, знаєте, на таку плюсову температуру, на плюсову погоду. Якщо ви десь будете в автомобілі їхати і вам не потрібно буде гуляти в ній на холоді, то це буде класним варіантом для цієї шуби. А так, якщо ви думаєте ходити в ній кожного дня, то я все ж таки б її не рекомендувала до покупки. До речі, що цікаво, в цій шубці йдуть ось такі от кишеньки, і в зоні кишеньок тут є додаткова підкладка. Тобто тут йде така тканинна підкладочка, а в самій шубці цієї тканинної підкладки немає. Мені не зрозуміло, чому повністю вже всю шубу не зробити з цією підкладкою. Це не зрозуміло, але в принципі шуба непогана. Що скажете, дівчат, як вам взагалі ця шуба? Мені чесно подобається, але я розумію, що на мій варіант я її залишати собі не буду, якраз таки через те, що вона взагалі нічого не гріє. Хоча я дійсно відчуваю себе в ній снігуркою. Я показую вам наступну шубу. До речі, в мене на спідниці після першої шубки все абсолютно в цьому хутрі, воно все прилипло до мене, тому буду в хутрі, коротше. Показую вам наступну шубу. Вона, до речі, всі шуби прийшли в таких пакетиках, нічого особливого. Це вже така темна шуба, і якщо чесно, на фото і по відгукам, то там взагалі такі нереальні відгуки були, така класна шуба, але зараз вам покажу, як вона буде виглядати на мені. До речі, ця шубка, вона вже йде з такою підкладочкою, і вона доволі таки тепленька, тобто в ній буде тепло. Ну, я вдягнула цю шубку, ось так вона виглядає. Я, до речі, трошечки камеру штатив приспустила, тому я думаю, що ви повинні мене вже бачити повністю в цій шубці, як я в ній виглядаю, тобто, що вона мені сідниці закриває і все. Але, в принципі, вже непогано. До речі, також хотіла показати вам по рукавам, що вони доволі таки вкорочені, але, в принципі, це шуба, від неї очікувати якогось тепла занадто сильного, типу, ну, не варто. Якщо чесно, я в цій шубці себе відчуваю, наче я якийсь там, знаєте, подертий вовк, якого подерли інші вовки. Тому що, подивіться, бачите, як воно стирчить в різні боки. Ой, я думаю, що так ви повинні мене краще бачити, що шуба, типу, як вона виглядає на фото і як вона виглядає в реальному житті. Наче мене дійсно подерли інші собаки, інші вовки. Ну і зараз вам покажу її знову в повний зріст. Ось така от вона. До речі, хутро, воно тут вкорочене, але з нього доволі таки сильно виривається хутро, причому хутро виривається, прям, знаєте, наче з луковицями. Не знаю, як це по-іншому пояснити, не знаю, ви бачите ви чи ні, але от воно прям такими комками виривається. Тому я не знаю, але чесно виглядає і відчуваю себе в ній, наче я такий подертий вовк. По-іншому не знаю, як пояснити. Також всередині тут йдуть кишеньки в цій шубці, вони також на підкладочці. Класно, до речі, що є підкладка. Я от себе в ній відчуваю тепленько, тому що в мене зараз, по-перше, в квартирі тільки вімкнули світло, і квартира ще не прогрілась, і плюс я одразу собі вімкнула кондиціонер, чисто для того, аби в мене не перегрілась камера. Тому в квартирі, в кімнаті досить таки прохолодно. В першій шубці я змерзла, типу я взагалі не зігрілась. В цій шубці мені тепло, мені комфортно. Якщо казати про фурнітуру, то тут немає гудзиків, тут йдуть декілька кнопок, причому навіть, знаєте, не кнопок, а таких застібок, на які ми можемо застібнути нашу шубу. Зараз я якось її спробую застігнути. Не знаю, бачите ви чи ні, ось така от тут йде фурнітура, ось такі от у нас закльопочки. Зараз я якось її вдягну сюди.
Ну, ось так от вона виглядає в зачиненому стані. Це, до речі, також, значить, найменший розмір, але вона прям така оверсайз. До речі, ще прикольно, що тут йде такий невеличкий комірець, що можна так от закрити. Тут також, до речі, йде закльопочка, і, в принципі, в шию також буде тепло. Дівчат, що б ви сказали про цю шубу? Чесно, придбала її якраз таки через те, що на ній було досить таки багато позитивних відгуків. Мені взагалі не подобається, якщо чесно. От не знаю, відчуваю, наче себе подертий вовк і все. Можливо, це просто моє таке перше, хоча це вже не перше, а там друге враження. Але от через те, що це хутро стирчить в різні боки, і от якось мені в ній некомфортно. Не моє, не знаю. Типу, я б її собі точно не залишила і не замовила вдруге. Давайте зробимо невеличку перерву від шуб, бо вони всі такі плюс-мінус однотипні. Хочу вам показати, яку я ще прикольну собі піжаму замовила на Temu з ведмедиками. Вона взагалі, знаєте, має такий дитячий вайб, але я коли її побачила, я зрозуміла, що мені це треба, тому що якраз таки, знаєте, прохолодні зимові вечори, хочеться такого вже плюс-мінус новорічного вайбу, тому її побачила, одразу ж кинула в кошик. Це така піжамка, яка складається з двох частин. Це такі штани-джогери, бачите, знизу вони йдуть на такій резиночці, і також така кофтинка. Єдиний мінус цієї піжами, це, щоб ви розуміли, це найменший розмір. Це S або навіть XS, але вона настільки завелика, настільки оверсайз, що я взагалі не сказала, це розмір S або XS, точно вже не пам'ятаю. Але все рівно, навіть не дивлячись на це, піжама прошита, виконана досить таки якісно. Ось так от вона виглядає зі зворотнього боку. Я себе в ній відчуваю комфортно, і знаєте, я її коли перший раз приміряла, я подумала, що ні, занадто велика, я її точно повертаю. А зараз я подумала, що це якраз таки, знаєте, ідеальний варіант для того, коли треба йти там ночувати в паркінгу, або просто коли прохолодна температура в кімнаті, в квартирі, і хочеться зігрітись. Тому я вирішила, що я її все ж таки собі залишу і буду в ній ходити. По шовчикам взагалі все ідеально, гарно прошито. Мені все подобається, плюс такий прикольний дизайн. І чому я подумала, що якраз таки те, що вона завелика, це плюс, якраз таки через те, що мені нічого не буде перетискати, тому що я просто ненавиджу такі речі, особливо з такою широкою, занадто тугою резинкою в зоні живота, через те, що мені все передавлює. Потім там, знаєте, відбувається вздуття живота або якісь спазми, тому що органи не можуть нормально функціонувати, тому мені таке не дуже подобається. А якраз таки через те, що, ну, типу, щоб ви розуміли, занадто вони широкі, то це також є плюсом, тому що мені взагалі нічого ніде не тисне. Я відчуваю себе в цій піжамці доволі таки комфортно, тому я подумала, що супер, залишаю. Типу, класна, дійсно піжама, тим паче за свої кошти. Так, вона трошечки завелика, але в цьому є свої плюси, те, що мені нічого взагалі не буде тиснути. Єдине, якщо ви дівчинка ще менше за мене, то я все ж таки її не рекомендувала б вам купляти, ви в ній просто втопитесь, тому що на мене вони заширокі ці штани, заширока ця кофта. А якщо ви там XXS або там 3XS, то це взагалі буде на вас, ну, типу, занадто великим. Тому я порадила вам пошукати щось інше. На Temu і на інших сайтах досить таки багато однотипних піжам. Я собі, до речі, ще одну схожу замовила, просто білого кольору. Це в мене набір пластикових свічок. Він прийшов досить таки надійно упакований, тобто зі свічками нічого не повинно статись. Тут, до речі, в комплекті ще йдуть два пульти.
Так, дивіться, тут мені в комплекті прийшло два пульти, а я не розумію, чого два. Так от вони виглядають. Бачите, тут в комплекті йдуть і великі, і маленькі свічечки. У мене вже є схожі ось такі от свічки, я ними чесно задоволена на 100%. Плюс через те, що в мене кіт, і він постійно лазить по різним поверхням, я себе все ж таки відчуваю трошечки спокійніше. Але штучні свічки також мають мінуси. Це те, що, по-перше, від них взагалі немає жодного запаху, тобто там, знаєте, аромат кориці або там пряного хлібчику, або ще чогось, типу, ви не відчуєте. І також те, що кожну свічку потрібно вставляти батарейку. Зрозуміло, що це, знаєте, так не досить таки вигідно, плюс ці батарейки, їх постійно потрібно заміняти. Це прийшло гарно, надійно упаковано, мені подобається. Я взагалі думала, що я десь тут або знизу поставлю і буду насолоджуватись цими свічками, цим мерехтінням. О, цим мерехтінням. Або десь під ялинку поставлю. Але до ялинки ще рано. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви плануєте ставити ялинку. Чи, можливо, ви вже поставили ялинку. Відкрили інстаграм і подивилися, що там вже так багато людей почали ставити ялинки. А в мене в планах було поставити ялинку, я не знаю, ну десь там через 2 тижні, наприклад. Бо, як на мене, ставити ялинку у листопаді трошечки зарано. Просто чомусь так думається, що якщо я поставлю ялинку так рано, то вже потім, знаєте, під 31 грудня взагалі жодного новорічного настрою не буду. Ось так от вони виглядають всередині, ці свічки. Це в нас такий захист, ми їх знімаємо. Сюди можна вставити дві величезні батарейки. Це батарейки АА, наче. Коротше, якщо ви вирішите придбати собі такий набірчик, то готуйте ще до того, що вам потрібно буде сюди придбати батарейки. Кожну свічечку потрібно по дві батарейки. У мене в комплекті 12 свічок, тобто потрібно 24 батарейки для того, аби всі ці свічки запалити. Але якщо що, виглядають вони дійсно гарно та якісно виконані. Тобто, в принципі, до самих свічок взагалі жодних питань немає, тому що все гарно оброблено, це приємний на дотик пластик, типу до цього взагалі немає як придратись. Тому рекомендую. Тому раптом, якщо ви така сама тривожниця, як і я, у вас є діти або коти, або ви боїтесь, що з вашою свічкою щось станеться, рекомендую, тому що я панікерша шита. Тут в мене прийшов такий собі невеличкий новорічний подаруночок, новорічний декор. Його насправді можна використовувати в різних цілях, тобто ви можете його навіть дати дитині погратись, тому що тут все досить таки якісно виконано, це дерево, якихось там, знаєте, дрібних деталей немає, тобто вони є, але вони, знаєте, так гарно приклеєні. Я не думаю, що ваша дитина, вона зможе там їх відірвати, якщо можна так сказати. Це такий собі новорічний потяг, який можна поставити або під ялинку, або, як я, наприклад, десь на якійсь полиці. Це буде гарно виглядати, додавати новорічного настрою. Я не знаю, чи бачите ви там чи ні, але мені подобається, насправді гарно виглядає. Я б на якусь там, знаєте, поличку у стелажі поставила, це б 100% додавало мені новорічного настрою. Побачила такі милющі новорічні серветочки, подумала, що мені треба. Вони, чесно вам скажу, по матеріалу, типу такі, знаєте, плюс-мінус одноразові, але, знову ж таки, якщо подивитись на їх ціну і подивитись на ціну на серветки, які там ви можете придбати в інших магазинах там або на українських маркетплейсах, то, в принципі, за ціною однієї серветки, які ви можете купити в українському маркетплейсі, ви можете придбати собі набір з 4 серветочок таких новорічних на Тему, на Аліекспресі або на інших маркетплейсах, на яких вам буде комфортно. Тут в комплекті йде 4 штучки, вони виглядають всі однаково.
Нічого особливого, насправді досить таки миленько. Якщо що, ось це от ви можете вирівняти, тому що вони прийшли в зігнутому стані, але ви можете навіть їх спокійно випрасувати або навіть, знаєте, таким паровим утюгом пройтись, і вони будуть рівненько виглядати. Серветочка зі зворотньої сторони, по відчуттям, наче взяли тканину, на якій вишивають хрестиком, і просто на неї нанесли цей малюночок та додатково скрили якимось лаком. Я подумала про те, що я цими серветками покористуюсь новорічні свята, потім новорічні свята закінчаться, і я їх просто викину, ці серветки, і забуду про них, тому що вони все ж таки небагато коштують. Я не буду їх там прати, якось там, знаєте, виводити з них плями. Просто покористувалась, виконала і все. Типу, в мене це не буде зберігатись. Плюс, як на мене, вони все ж таки небагато коштують, якщо порівнювати ці серветки з серветками, знову ж таки, в інших магазинах. Тому лайк, рекомендую, якщо вам так само потрібні одноразові серветочки, то, ну, дійсно класна річ до покупки. Показую вам наступну шубку, яка мені прийшла. Вона також білого кольору. Вона вже, до речі, виглядає більш добротно, має такий гарний височезний комірець і величезний плюс ставимо їй за те, що тут йде додаткова така підкладочка. До речі, це якийсь бренд, і це в мене розмір S. Тут написано. Все, це в мене розмір S. Ну і ось так от я виглядаю в цій шубці. Насправді досить таки непогано. Знову ж таки, розмір S, але вона досить таки об'ємна, масивна. Я себе відчуваю, наче як такий ведмідь цій шубці, але все рівно вона дуже гарна. Що мені сподобалося, за що я ставлю величезний плюс цій шубці, так це за ось такий комірець, який я можу ось так просто обгорнути навколо свого горла, і воно буде в безпеці. Мені насправді це дуже подобається. Я в цій шубці себе відчуваю дуже приємно. Мені подобається те, як вона відчувається на дотик. Також класно, що в ній є підкладочка, тому що навіть на голі руки мені приємно знову ж таки в ній знаходитись. Якщо казати про фурнітури, про закльопки, то тут йде лише одна закльопка, ось тут вона, і все, більш тут нічого немає. По кишенькам тут йдуть кишеньки, все гарно виглядає, в кишеньки також йдуть з підкладочкою. Поки що це перша шуба, яка мені дійсно сподобалась, яку я б собі залишила. Єдине, я собі минулого наче року в Бершці купила схожу, і тому я не бачу сенсу собі дві однакових шуби залишати. Але ця шубка, вона точно дійсно варта вашої уваги, тому рекомендую. Ця шубка дійсно прикольна. В цій шубці вже йде таке подовжене хутро, тобто воно не коротке, але при цьому й не довге. Якщо отак от його видирати, то в принципі воно залишається на місці. Це мені подобається, тому що знову ж таки вона не линяє. За це і ставимо просто величезний плюс. Ти б собі придбала таку шубку чи ні? Мені, чесно, ця шубка поки що подобається найбільше, і я б її собі залишила. Мене дуже сильно підкупає те, що тут йде такий величезний довгущий комірець, який можна отак просто руки заховати в нього, і все, вже буде супер класно. До речі, якщо казати про мінуси цієї шубки, то з мінусів тут йде те, що лише одна закльопка, тобто ми можемо її лише зверху. До речі, це дивно, чому ми можемо лише зверху застібнути. Можливо, тут знизу також йдуть ці закльопки, але просто їх відірвали або забули пришити. Але шубка все рівно гарна, класна і дуже приємна. Але я розумію, що мені дві однакових не потрібно. Наступне, що я вам хочу показати, це шкарпеточки. Вони щось були взагалі копійки коштували по акції. Вони такі махрові, приємні на дотик, вони йдуть в полосочку, виконані в лавандовому, бежевих та блакитних кольорах. Дуже милі, приємні на дотик. Залишаю їх, як мені здається, ідеальні. Тому клас, рекомендую до покупки. Вони взагалі такі М'якенькі-м'якенькі, плюшеві. Класні шкарпетки. Тим паче за свою ціну, 3 пари. Я розумію, що це взагалі як одноразки вважаються, то ідеально. Я, якщо що, замовила не одну, а декілька пар шкарпеток, і це також шкарпетки. Я, якщо що, їх торкаюсь перший раз, я розумію, що вони на картинці виглядали значно набитішими та значно теплішими. Я їх все ж таки поверну, тому що мені не потрібні настільки холодні шкарпетки саме на зиму. Вони мають такий собі новорічний дизайн, і тому чомусь здається, що вони повинні бути прям теплющими, а по факту вони взагалі прохолодні. Це я перший раз побачила такий прикольний набірчик на тему і вирішила, чому б не спробувати замовити, тому що я бачила в коментарях писали, що їх купляють саме на подарунки. Але якщо врахувати те, що мені ця коробка вона прийшла в такому пом'ятому стані, то я все ж таки не дуже сподівалася замовляти ці шкарпетки саме на подарунки. Це така собі подарункова коробочка зі шкарпетками. Бачите, написано Donut Socks. Donut, тому що вони йдуть в формі пончиків. Так от вони виглядають. Бачите? Насправді досить таки прикольно, але в принципі ці шкарпетки настільки легко замотані, що ви можете просто самостійно придбати пару шкарпеток і замотати їх у формі пончиків та й подарувати. Чому би ні? Я думаю, що тут весь прикол саме в цій коробочці Donut Socks, але через те, що вона прийшла знову ж таки мені пом'ята, то я б не сильно розраховувала на неї. Ну і в коробці йшли ось такі от прикольні шкарпетки. Дійсно виглядають як пончики. Вони йдуть на утеплені, тобто навіть ці шкарпетки, вони більш тепліші, ніж ті з оленями, ніж ті минулі, які я показувала вам з оленями. Ці шкарпетки прикольні, я їх залишаю. В якості подарунку я їх дарувати не буду через те, що там пом'ята коробка, але самі шкарпетки мені подобаються. Ну і показую вам останню шубку, яка мені прийшла. Ця шубка вже прийшла з таким собі капюшоном. Дивіться, який він прикольний, величезний. Тут йде таке подовжене хутро, воно гарно виглядає насправді. Але я вже, знаєте, з першого погляду можу подивитись на неї і сказати, що ви в ній змерзнете. Це взагалі супер легенька накидка, тому що вона прям світиться. Вона взагалі не утеплена і її в ідеалі вдягати десь на погоду плюс 10, плюс 15, тому що в іншому разі ви в ній змерзнете. Це, знаєте, як звичайний такий собі кардиган, єдине з хутром. Ну і ось так оця шубка виглядає на мені. Якщо що, з фурнітури тут взагалі нічого немає, жодних гудзиків, жодного поясу, нічого. Кишеньок тут також немає, тобто, знову ж таки, це така собі звичайнісінька накидочка. Класно, що тут йде такий капюшон, насправді він додає акцентності цій шубці. Ось так от він виглядає позаду. Ну і так я виглядаю в капюшоні. Я собі нагадую або якогось смішного гнома, або якогось боксера, який збирається виходити на ринг через те, що тут такий собі капюшон йде, і він насправді дуже смішно, як на мене, виглядає. Дівчат, що скажете взагалі про цю шубку? Як вона вам? Мені чесно подобається, хутро з неї не летить. Єдине, це знову ж таки легенька, супер легенька накидка. Ну, в принципі, в коментарях вони писали, що типу ця шубка вона легенька, але я навіть не уявляла, що вона буде настільки легенька, що по факту наче звичайнісінький кардиган. То на таку мінусову або просто прохолодну погоду, коли там на вулиці плюс 3, плюс 5, я б її не ризикнула вдягнути, тому що вона захолодна. Хоча, якщо ви будете пересуватись чисто на автомобілі, там, знаєте, з авто там кудись в будинок або ще кудись, то тоді вже можна роздивитись цю шубу до покупки. В іншому разі, в інших варіантах я б на неї не дивилась. Хоча вона дійсно гарно виглядає, знаєте, Якщо казати про всі шуби, які я сьогодні міряла, то ось та от попередня шуба, вона в мене на першому місці стоїть. Ось ця от шуба, я її можу поставити на друге місце. Шуба, яка вам показувала першим, наче в якій я як снігурка виглядала, вона в мене буде приблизно на третьому місці. І ось та от коричнева шуба, в якій я виглядає, наче якийсь там вовк і хвільніхт, то вона в мене на останньому місці, тому що, ну, дійсно, наче вовки мене подерли. До речі, ще класний варіант, якщо вам потрібна шубка просто для фотосесії, або там, знаєте, десь вийти на 1-2 рази, і ви не хочете витрачатись на шубку, розумієте, що вам це треба, то цю шубу ви її спокійно можете розглянути до покупки, як і цю шубу, так і попередню шубу, то вони от дійсно класний варіант. Знаєте, навіть не дивлячись на те, що тут немає жодної фурнітури, тут немає пояску. Я себе відчуваю, наче як така бочка, але мені подобається. Не знаю. Прикольна шуба, просто не моя. Ну і також хочу показати вам взагалі не новорічну покупку, це куртка-вітровка. Якщо ви дивитесь всі мої відео, то ви бачили моє велике відео з куртками на осінь. Я вам там показувала чорну куртку-вітровку, яку я потім все ж таки залишила собі, і я в ній досить таки часто десь їжджу, пересуваюсь, подорожую. І от я зрозуміла, що та чорна куртка-вітровка, вона просто настільки ідеальна для мене, що я її хочу в інших кольорах. Тому я зараз в пошуках такої самої куртки, тільки в білому або, знаєте, такому молочному кольорі. Тому що та куртка, вона популярна саме в бежевих кольорах. А так як я маю тренч, то я розумію, що мені така сама куртка в бежевому кольорі не потрібна. Я хотіла саме в молочному кольорі. Тому я зараз активно шукаю таку саму куртку, як моя чорна. Вона, якщо що, дійсно коштує своїх коштів. Я дуже рада, що я її придбала, я її постійно з собою беру. Наприклад, я кілька днів тому тільки повернулася з Риму, і я брала ту куртку-вітровку з собою. І так, нам, в принципі, ми коли з подружкою поїхали до Риму, то нам дуже сильно повезло з погодою, тому що температура була настільки спекотною, що по факту ми так і ходили. Ми пересувалися просто в майках та легеньких спідничках. Але через те, що, знаєте, саме зранку була така, знаєте, трошечки прохолодна погода, то якраз таки ця куртка, вона мене і рятувала. Це дійсно класний варіант. Якщо ви шукаєте собі гарну куртку-вітровку, обов'язково розгляньте її до покупки. Я розумію, що я в цій куртці буду ходити ще приблизно декілька років, так точно. І це ж я собі знайшла максимально схожу куртку, як та чорна, тільки в такому світлому кольорі. Єдине з мінусів — це те, що отут, знаєте, наче такі трошечки закороткі рукави, і вона наче занадто впритик на мене. Це в мене розмір S, але я взагалі думаю про те, аби її обміняти і придбати собі таку саму, єдиний розмір М. Тому що, от знаєте, вона наче гарно, і мені навіть подружка сказала, що так, куртка на мені гарно виглядає, гарно сидить, мені розмір більше не треба. Якщо казати ось тут, саме в зоні фігури, в зоні талії, так, нормально. Але от я все рівно відчуваю себе, наче я трошечки підстрелена в ній. І я все ж таки хотіла на розмір менше спробувати. Ой, точніше, на розмір більше спробувати. Як вам ця куртка? Мені чорна, чесно, дуже подобається, тому я шукаю її копію тільки таких, знаєте, світлих тонах для того, аби можна було вдягати під світле. Але ще знаєте, що зрозуміло, що ця куртка, вона все ж таки не така сама, як чорна куртка, саме через капюшон, тому що в тій чорній куртці там настільки глибочезний капюшон, вона мені закриває саме очі. Тут я також можу закрити очі, але я розумію, що, типу, це не те.
Типу, це не та чорна куртка. Але все рівно, як на мене, також гарно виглядає, тому я думаю, що якщо замовити розмір побільше просто, то можна її спокійно залишити і спокійно в ній ходити, тому що сама якість тканини, сам матеріал, він такий самий. Не знаю, коротше, це я думаю залишати цю куртку, або брати собі розмір більше, або здавати і шукати щось схоже саме на ту чорну куртку. По рукавам тут, до речі, йдуть ось такі от дві кишеньки, вони досить такі глибоченькі. Мені подобається, але от єдине, що рукави і капюшон, він не такий глибокий. Дівчата, у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам щось сподобалось з цих товарів, напишіть, будь ласка, в коментарях. Посилання на всі ці та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що наступне відео буде про ялинки з Тему, і чесно, воно буде максимально трешовим та смішним, я впевнена в цьому. Ну і дякую за перегляд і до нових зустрічей!